Всем привет! Ви на каналі Вчителька по математиці. Ну, і української мови зараз не буде. Українська мова буде завтра, сьогодні її не було.
Да.
Це моя сестра, вона буде мені допомагати. Е, Ми будемо перевіряти домашні роботи.
А,
Вони ось у мене вже лежать. Я беру колір зелений, який вибирала Настя Костенко, і ми починаємо.
хм.
чотирнадцяте вересня. Неправильно. Жовтня. Жовтня. Домашня робота. Приклади номер сім. два помножити на три. два помножити на три буде шість. Правильно. три на сім двадцять один. Правильно. два на чотири вісім. Правильно. три на дев'ять двадцять сім. Правильно. три на чотири дванадцять. Правильно. два на дев'ять вісімнадцять.
А,
Правильно. Приклади номер вісім. шість відняти два чотири. Правильно. сім відняти два п'ять. Правильно. три відняти два буде два неправильно. чотири відняти чотири буде нуль. Правильно. дев'ять відняти один буде вісім. Правильно. дев'ять відняти три буде сім. Ну, посчитайте, скільки буде. Не буде сім. чотири відняти два буде два. Правильно. п'ять відняти нуль буде п'ять.
мам, ти там школу що?
Правильно.
То скучно вже.
сім відняти два буде п'ять. Правильно. І тепер задача номер десять. Її можна було отак би при оцейкати задачку.
Я и так знаю задачи.
Так, задача.
Я тебе сейчас просто цю ручку, знаешь, куда засуну?
У нас була задача. Ну, я не пам'ятаю, як вона читалась, але правильно вона розв'язала задачку. Приклади номер дев'ять. шістдесят три додати.
Максим, хватит, хватит уже бегать по квартире.
Так, три додати чотири буде сім, а шість додати два буде вісім.
Хватит бегать, я кажу.
Правильно. сімдесят чотири додати, від, то есть сімдесят чотири відняти шістдесят три буде одинадцять. Правильно. сімдесят два відняти двадцять два буде п'ятдесят. Правильно. тридцять п'ять відня... Ой, тридцять п'ять додати сорок один буде сімдесят шість. Правильно. п'ятнадцять додати сімдесят два буде вісімдесят сім. Підождіть. Правильно. двадцять додати п'ятдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. Правильно. сорок два додати п'ятдесят.
Ні, неправильно. сорок п'ять від... сорок п'ять додати тридцять, тридцять два буде вісімдесят вісім. Неправильно. двадцять п'ять додати сорок два буде двадцять чотири. Неправильно, буде більше. І це теж неправильно. п'ятдесят один додати шістдесят один буде дев'яносто два.
М, Зачем ты меня позвала?
один, два, три, чотири, п'ять, шість. Если шесть, то двенадцать, двенадцать, шесть. Ну, сейчас будем считать, сколько будет двенадцать, двенадцать, шесть. Сейчас. Сколько у нас было? двенадцать. Відняти скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість. дванадцять відняти шість буде шість. Ну, якщо так дивитися, то це десять, одинадцять, дванадцять, це у нас п'ять. Е, Уляна. Це буде троєчка у нас. Тепер у нас Максим Коломоєць. чотирнадцяте вересня і зараз жовтень. Тень. Домашня робота. Приклад номер сім. два на три буде шість правильно. три на сім буде двадцять чотири неправильно. два на чотири вісім буде правильно. три на дев'ять двадцять сім правильно. три на чотири шість неправильно. дев'ять, два на дев'ять вісімнадцять правильно. Приклади номер вісім. Правильно. шість відняти два, сім відняти два буде п'ять правильно. три відняти два буде один правильно. чотири відняти чотири буде нуль правильно. дев'ять відняти один буде сім неправильно. дев'ять відняти три буде шість. дев'ять відняти шість. вісім, дев'ять, дев'ять. Ждіть. Я читаю, додаваю. вісім, сім, шість. Правильно. чотири відняти два буде два правильно. Неправильно буде чотири. Неправильно буде нуль.
Он може це все удалив?
сім відняти два буде три неправильно.
А може, ти аккаунт удалив?
Нет. Задача решена неправильно. шість відняти три неправильно.
Ладно, я сейчас подойду, хорошо?
Приклади. два, шістдесят три додати двадцять чотири буде вісімдесят вісім, неправильно. сімдесят чотири відняти шістдесят три буде одинадцять, правильно. сімдесят два відняти двадцять два буде сорок.
Неправильно.
Мам, можна я піду вже?
тридцять два додати сорок один.
Можна я піду?
Нет. Ти ж сказала, що будеш участвовать, все.
А.
Під...
Я ж пошутила.
Подожди, скільки буде? п'ятнадцять додати сімдесят два буде вісімдесят сім.
Ой, я сейчас подойду, сейчас зошит візьму.
Правильно.
Що я йду?
Правильно. Е, шістдесят, двадцять додати п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять. Правильно. сорок два додати п'ятдесят буде шістдесят два. Ні, неправильно. сорок два додати тридцять два буде сімдесят чотири. Правильно. двадцять п'ять додати сорок два. Неправильно буде сорок.
Ребята, я сейчас прийду, я голову помию і, і до вас.
Уляна. Так, неправильно. Ой, тут багато, це, мабуть, двойка. Це в нас Давід Дмитренко. Правильно, що записав. Я зараз провірю. Усе, потім вам скажу ітогову оценку.